Скажи, будь ласка, ну всі ж розуміють, що варіантів не так багато. Але мені здається, що наша влада сподівається якимось чином там зупинити все ж таки на перемовинах, на дипломатії. Чи може це тільки здається, але справді готується в віці чи все інше? Чому я запитую? Ну, тому що переважна більшість в тилу людей сподівається сьогодні, що якось хтось домовиться, не вірячи все ще, що війна буде тривати рік, два, три, п'ять. Більше того, нещодавно міністр фінансів Марченко публічно заявив, стало вже зрозуміло, що війна буде тривати і в наступному році. Ти розумієш, якщо міністр каже Кабміну, вже зрозуміло, що і в наступному році, ну це треш, це відверто треш.
Ну, Марченко то точно не знає, буде тривати війна чи ні.
Ну, до речі, почекай, почекай, ну він член
Він виключно це говорить з точки зору, дивлячись на бюджет і те, що ми плануємо в цьому році, наступному році бюджет, ну, скажімо так, по тим же лікалам, як і в минулому, і повністю закладуємо бюджет на те, що бойові дії будуть продовжуватись весь рік, він з цього робить висновки. Ми також і ми можемо зробити з цього висновки, але ніхто не знає, що буде в наступному році. Я теж не вірю на те, що ворог зупиниться. Але це питання віри і невіри, але питання, ми ж бачимо, все може бути, все може статися що завгодно, але ми маємо розуміти, що ми маємо готуватись до того, що війна буде продовжуватися.
по власному бажанню. По власному бажанню. Ну, до речі, я з тобою тут погоджуюсь на 100%, але ще раз кажу, якщо члени Кабміну мають сумніви, то громадяни так само ставляться до цього питання. В інформаційному просторі відсутня формуюча складова, яка пояснює, що відбувається. Гучні заяви змінюються не менш гучними обіцянками, а те, що в бюджет закладаються популістичні статті витрат, говорить тільки про одне, що ну, могли би витрачати на оборону значно більше, але ні. Але при всьому цьому у нас є проблеми, з якими ми повинні рахуватися і щось робити. Офіційні дані, кількість утікачів з армії зараз складається до 2/3 від тих, кого туди мобілізують. Тож, якщо ми кажемо, що мобілізують через вуличну мобілізацію в переважній більшості одну роту, 90 людей, то з них 60 людей просто втікають. А бусифікація демонструє свою неефективність. Більш того, опитування показують, що страх загинути на війні не є головним мотиватором для СЗЧ і навіть не входить в топ-3 причин.
Може, прийшов час зрозуміти, що без зміни підходу до мобілізаційних процесів ситуація буде далі погіршуватись, тому що мені здається, що керівництво країни, Верховний головнокомандувач, міністр оборони і головком, ну, займають, м'яко кажучи, пасивну позицію замість того, щоб працювати в цьому напрямку. І в питанні мобілізації теж. Тож, скажи мені, будь ласка, як можна виправити взагалі цю ситуацію і чи готовий йти на це Верховний головнокомандувач, тому що, ну, запит же не тільки на справедливу мобілізацію, запит ще і на якісну, тому що коли, наприклад, на минулому тижні в один відомий славетний підрозділ привезли 24 людини, то всі 24 людини були повернені. Тому що, як сказав там той, який відбирав старший сержант, він сказав, їх зразу в лікарню, а нам посади зайняті. Нафіга це нам потрібно? Це факт. То що робити?
Ну, на рахунок мобілізації, хто там що зараз замовчує, це вже питання старе, дуже старе, і з самого початку, як...
Вибач, але якщо мовчати далі, нічого не зміниться. Треба вже говорити.
Ні, я маю на увазі відповідальності за мобілізацію, що на себе і цю відповідальність ніхто не бере і намагається замовчувати, тому що це питання досить непопулярне, а в нас країною все-таки рулять політики, які сподіваються на якесь політичне майбутнє, і вони все роблять по таким політтехнологічним лікалам, що не можна говорити погані новини. Тому і ми про мобілізацію мовчимо, і тому ми не говоримо про те, що ми втрачаємо десь як на якомусь тактичному рівні, а зате говоримо, що ми там десь контрнаступаємо, ну, називаючи контрнаступ якісь, знову ж таки, тактичні дії на тактичному рівні, які там, ну, скажу, на такому рівні можна і не звертати на них увагу, бо це не вкладається в той масштаб, яким має займатися або Верховний головнокомандувач, або ще кимось. Це такі питання, вони, ну, щоб мати позитивні новини. Тому ще раз, звичайно, є така проблема. Я не скажу, що у нас негативний баланс щодо мобілізації СЗЧ, він все-таки позитивний, да, якась частина йде, зараз там менше, якась частина повернулася завдяки тому, що десь декриміналізували СЗЧ, але був період, коли навпаки більше пішло, зараз там інші умови склали, але ми по факту десь на зараз маємо, ну, плюс-мінус там по різним відкритим даним, десь біля 200 тисяч СЗЧ. Я скажу так, мабуть, із них Це реально менша цифра, якщо брати конкретно на тих, на кого відкрили кримінальні справи, це менше, мабуть, ну, на декілька десятків тисяч. Але якщо в цілому взяти тих, хто відсутній в армії, то дійсно, можливо, така цифра є. І це та цифра, з якою нам потрібно найбільше працювати. Це моя думка і думка військових, бо це люди, як правило, які були вже відібрані, це люди, які пройшли, як правило, БЗВП, і це багато людей, які мають бойовий досвід. Я скажу, що СЗЧ – це погана історія, але багато в цій поганій історії є нормальних людей, які чесно воювали і пішли в СЗЧ або через втому, або через незгоду там з якимось політикою даного підрозділу, або конкретного командира. І ці люди, з якими потрібно працювати. Це одне з самих таких важливих питань станом на сьогодні – це повернення людей, які вже числяться в армії, які вже пройшли підготовку, і ми з цим маємо працювати. Зараз з ними працює ВСП, зараз з ними там працюють Генштаб, безпосередньо командири частин, якщо вони повертаються, хтось повертається через окремі частини, там створили для цього умови, але з цим працюють. Але це не говорить про те, що перестали йти в СЗЧ, і тут ти правий, говорячи про те, що у нас зараз більше людей навіть йдуть не з поля бою, а з навчальних центрів ще до того, як попадуть, ну, в свою військову частину. І оце є проблемою, бо тут потрібна мотивація. І наступне питання дійсно це якість. Навіть коли ми набираємо 30 тисяч, це, мабуть, краще б ми, якщо говорити там, коли ми в 23-му набирали 20 тисяч і 30 тисяч, це різні, тому що все ж таки по якості багато людей, наші ТЦК, виконуючи галочну-палочну систему, як у нас звикли, набирають всіх, кого можна. Іноді я спілкуюся з бійцями, які кажуть про те, що у них ВЛК це було годін не годін, тебе питають, чи там болить щось не болить, і тобі став. Навіть якщо ти кажеш, що щось в тебе болить, тебе все рівно записують, що ніхто тебе до обстеження не відправляє. Тому це є великою проблемою зараз якість. Це не говорить про те, що у нас люди не якісні. Це говорить про те, що набирають людей з хворобами, намагаються закрити кількість, а потім ці люди, коли приходять у військові частини, хтось не може бронежилет вдягти, бо в нього спина болить, хтось з зором у когось проблеми, в когось там якісь онкозахворювання, ще щось, і потім ми витрачаємо більше часу на те, щоб цих людей звільнити, ну або вилікувати. А вони от, тому це є така проблема, і ми про це говорили з міністром оборони, там зараз будуть робити якийсь такий один стандарт ВЛК на Четвертому році війни. Але цю проблему будуть намагатися вирішувати, тому що вона дійсно є. У нас купа солдат, які знаходяться в військових частинах або в навчальних центрах, вони не можуть виконувати завдання, або, може, вони й думають, що можуть, але досвідчені сержанти або офіцери, які приїжджають їх забирати, то вони їх просто не беруть, тому що розуміють уже, які потрібні вимоги до цих людей, і вони їм не відповідають.
Я тобі дві історії короткі розкажу. Перша історія – це на днях з одного з наших найбільших навчальних центрів намагалися вкрасти хлопця, його друзі, 27 років, його мобілізували, при тому, що він сам прийшов. Ну, я дивився, як він давав ВСПшникам пояснення. Він сам, прийшла повістка, він прийшов, мобілізувався. А потім до нього приїхали його друзі, взяли автівку в оренду, щось таке, я таке не зрозумів, як вони її взяли, та шерінг там щось, ну, щоб кинути потім. Приїхали, вмовили його, кажуть, нафіга тобі це треба? Тут вистачає і без тебе, і переконали, і дівчина ще приїхала, і намагалися втікти, їх затримали, зафіксували. Але ж питання в тому, що його потім запитують, а чому? А він каже, а я тут подивився, і мені не подобається. І я говорив з ВСПшниками, вони кажуть, не вистачає психологів. Потрібні психологи, зам по МПЗ, які, ну, повинні виконувати цю роботу, а частіше за все, ти знаєш, не гірше за мене, вони заповнюють документи на нагороди, вони повинні працювати, вони не працюють. Нам не вистачає фахових психологів, які пояснюють людям, які працюють з ними. Більше того, тут я погоджуюсь з тобою на мільйон відсотків. Коли ти кажеш, що дуже часто люди йдуть з бойовим досвідом, не якісь там боягузи, а ті, які воювали, вміють, знають, саме через якийсь конфлікт, який можна було б вирішити і через комунікацію з психологом, або через переведення. І це повинно працювати. Це є в будь-якій цивілізованій армії, яка веде бойові дії. Я знаю, що це є в ізраїльській армії, таке є в американській армії, в азербайджанській армії таке є. Тож це треба брати на озброєння, навіть на четвертому році війни, але треба. Другу історію, яку я тобі скажу.
Я не знаю, в кого є такий досвід, як у нас. Ми можемо про це багато говорити, але чи це є в американській чи ізраїльській армії, в них не було таких масштабів мобілізації.
Дивись, у нас немає такого досвіду. Роман,
От в чому питання. Ми маємо точно йти в цю сторону, але чи вони зможуть це зробити?
у них не було.
От інше питання, але точно рухатися.
Романе, в них було одночасне залучення 250 тисяч, 300 тисяч на 9 мільйонів населення. Хочу нагадати, 250-300 тисяч у нас приблизно залучення в бойові дії. І одночасно бій був, скажімо так, це важко, дуже важко пояснити. Я не порівнюю нашу війну з їх війною, але все одно це бойові дії, все одно там гинуть теж люди. До речі, там кожного загиблого називають і публічно, і це стає героєм країни. У нас і досі багато хто мовчить, і нічого не відомо. Так от, повертаючись до цього, вони працюють в будь-якій армії, Намагаються зменшити кількість втрат, навіть не бойових втрат. Ну, тому що це зрозуміло. Чому у нас відсутній інститут психологів, я не знаю. Я знаю, що Залужний намагався це зробити, і ти знаєш не гірше за мене, він намагався МПЗшників переробити в психологів. Потім, коли відбулася заміна головкома, відкатали все назад, повернули МПЗшників, і ми бачимо це. Але є друга історія, і вона дуже показова. Це коли людина прийшла на позицію, і от ти правий на 100%, ніхто не знає, як вона здала, взагалі пройшла МПЗ, БЗВП, тому що вона навіть в нього проблема з хребцями, він не може нічого таскати, і він не може пройти ніякий вишкіл взагалі. Його відправили зараз на лікування. Він вдячний Збройним силам, як ніхто інший. Тому що його лікують, йому будуть зараз робити операцію. Але давай відверто, ну, ЗСУ створено не для того, щоб займатися лікуванням, а для того, щоб боронити країну. То навіщо було взагалі його мобілізувати? І зараз, як кажуть, від 8 до 9 місяців.
Тому що стоїть норма, ти маєш мобілізувати таку кількість людей.
Ну,
І ТЦК все рівно, спеціаліст це, професіонал, це, я не знаю, там, інженер, який може бути працювати в оборонній галузі, їм потрібна кількість.
але ж це неправильно.
Я тобі скажу, що я сам багато разів сварився з ТЦКшниками і там спілкувались, скажімо так, на різних тонах тільки через те, що їм часто було все рівно, бо вони можуть забрати будь-яку людину, яка, наприклад, робить там снаряди, робить, я не знаю, дрони для армії, але їм все рівно, їм треба оця галочка для того, щоб їх, ну, там, не сварили на наступній нараді. От тут і, скажімо, коли у нас ще був Мінстратегпром, і був старий міністр оборони, і був старий міністр стратегічних галузей промисловості ще до Сметаніна. І я тоді розповідав, Міністерство оборони забирало людей з стратегічної галузі промисловості і саме вимагало, щоб те робило снаряди. Вони кажуть, так ви наших інженерів забираєте, там, забираєте інженерів з підприємств, які дрони роблять. Давайте, я їм кажу, зберіться і просто вимоги визначте, хто кого забирає. Бо ви хочете снаряди, при цьому забираєте людей, які їх роблять. Ні, так ніхто ці питання не вирішив, поки ми там комітетом не вмішалися, не почали там якісь десь по постановам, десь по законодавчій нашій ініціативи робили те, щоб можна було людей не всіх забирати з оборонно-промислового комплексу. А Міноборони все рівно, вони є людина, вони її забрали і відправили на фронт. І тепер у нас служать І головні інженери авіаційних заводів, головні інженери бронетанкових заводів, а техніку ремонтують вчорашні там техніки, якісь ще щось. Є такі історії і в нашій країні, і ми пропонували, давайте заберемо, створимо умови. З Укроборонпромом разом працювали, відсилали ще при Умерову на міністерство конкретні прізвища, де головний інженер одного з авіаційних підприємств, таких одиниці в Україні, служить там в 79-й бригаді, вже був поранений. І ми кажемо, ну дивіться, він вже служив, він вже був поранений, але у нас там один там літаки зараз ремонтуються, не буду казати які, і потрібна ця людина. І ні, Міністерство оборони каже, та ні, він наш солдат, а той він зараз там в якомусь ремонтному батальйоні знаходиться там, ну, просто знаходиться, але назад не віддали. І от взаємодія, от державницький підхід.
Ну, що я тобі скажу? Якщо це не виправляти, буде тільки гірше. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про те, що каналу потрібна ваша підтримка. Тому, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, файники або лайки. Якщо ви вже це зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, то поставте вподобайку, так ви підтримаєте канал. Каналу потрібна ваша підтримка, він співпрацює з алгоритмом Ютубу. Дякую за те, що ви це зробили. Підпишіться, будете першими мати всю інформацію. Прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І бажано не лайтесь один з одним, це нікому не потрібно, конструктиву тут немає. Пишіть ваші думки і пропозиції, а також напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів, тому пишіть місто, селище, країну, континент, область, неважливо. Пишіть, будемо розуміти, де нас дивляться найбільше. Дякую. Ну і не забувайте, до речі, поширювати. Це теж дуже важливо, тому що від цього залежить, скільки ще людей подивиться цю програму і дізнається цю інформацію. Романе, ще одна заява нашого президента. Ми не можемо втрачати час і чекати, коли буде чіткий договір про закінчення війни. Потрібні гарантії безпеки. Раніше. Тільки в цьому сенсі. Ніхто не розглядає модель корейську, фінську або будь-яку іншу. Це заявив президент Зеленський, але, <clears throat> скажи, будь ласка, якщо всі ці моделі не розглядаються, то який план у Зеленського? Ну, тому що я дуже добре пам'ятаю, як він сказав, всі підуть.
А я не знаю, слухай, ну,
Ні, почекай, ти пам'ятаєш, що це ж
я секретар комітету, і дивись, я тобі хочу сказати, про які гарантії безпеки ми зараз говоримо, якщо ми з усіма країнами підписали гарантії безпеки.
при тобі він сказав, при тобі він. Так от я про це я хочу запитати тебе. Дивись, він при тобі сказав Верховній Раді, що всі підуть на демобілізацію, коли ми переможемо. Питання. План перемоги є? Я його не бачу. Той, який був, щось...
Як план 10 пунктів, ти що, не бачив?
Там був, ні, почекай, той план вже давно всі забули, ми пам'ятаємо про це. До нього ще був, а після нього ще був план
А ні, ну, до іншого немає в нас. Дивись, у нас є план перемоги, потім у нас, що там, план стійкості, потім у нас є підписання безпекових гарантій.
незламності.
Я не знаю, про які зараз ми безпекові гарантії говоримо.
27 штук.
У нас є підписані безпекові гарантії, які ще, оце, ну, для мене теж загадка. От про що ми говоримо, що ми нічого не робимо без гарантій безпеки. При цьому, їздивши і там по всьому ж марафону були питання, ми підписали там з Франції, з Іспанії, з Сполученими, з усіма. І тепер ще якісь гарантії безпеки. Не можу тобі відповісти, на жаль, не володію цією інформацією, про які ще гарантії безпеки ми говоримо, коли ми з усіма підписали гарантії безпеки.
Більше того, у нас є потужні гарантії безпеки від Ліхтенштейна, від Албанії. І, ну, я вам серйозно кажу, це серйозно, це вагомі підписані гарантії. Але при всьому цьому можемо сарказмувати і все одне. У нас є два варіанти. Ну, давай так. Або ми маємо план, як зупинити росіян, зупиняємо їх, або ми не маємо і тоді, ну, програємо війну під керівництвом Зеленського. Яке, взагалі, в нього є якесь бачення? Ну, я не знаю, ну ти ж зі слугами хоч говориш, вони ж там спілкуються якось. Куди, що він хоче? Кордони 91-го року, кордони 22-го року, кордони, які кордони взагалі він бачить? Бо для того, щоб чогось досягнути, ти должен прописати план. Ну, ти ж знаєш не гірше за мене. Я в тебе під Краматорськом бачив цей напис. В час найбільшої випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своїх підготовки. Він повинен підготуватися. Я в тебе це бачив, я ж пам'ятаю, як я приїжджав тоді до тебе. Це був там ще часи АТО. Так от, скажи мені, будь ласка, до чого готують країну? Бо без плану це нагадує тільки одну історію. Нам би день протриматися і нічку простояти.
Ну, я, дивись, ніхто ж не доводить цей план. Ще раз кажу, є там 10 пунктів цього плану, є гарантії. Те, що я зараз бачу, йдуть перемовини на зупинення війни. Зеленський намагається домовитися з Трампом, домовитися з Європою, щоб всі тисли на Путіна для того, щоб зупинити. Я думаю, що мова не йде там про кордон 91-го, навіть 22-го року, мова йде просто про зупинення війни на лінії розмежування. Просто зараз наше керівництво держави працює саме на цей напрямок. Тому оце єдине.
Яка вірогідність того, що це вдасться? Ну, ти як експерт, як військовий, не як депутат, от як військовий.
Слухай, ну, це, дивись, це залежатиме від наших партнерів. То від нас це на полі бою безпосередньо, хоча ми часто воюємо тим, що дають нам наші партнери, бо у нас левова частка нашого бюджету, вони нам допомагають, і зараз велику частину треба коштів, щоб вони нам дали, щоб ми протримались наступний рік. Але все буде залежати, як ми нищимо ворога, для цього нам потрібна підтримка наших партнерів, ну і про те, як вони будуть тиснути, тому що, наприклад, все ж не залежить тільки від поля бою. Дипломатія, санкційна політика. Самі ми не можемо включити санкційну політику. Якби всі наші партнери включили її, то ситуація була б набагато краще. А поки Росія нас обстрілює ракетами, в яких самі важливі компоненти це від наших західних партнерів, то тяжко казати про якесь там швидке закінчення війни. Росія має можливість виготовляти зброю. Тому сказати, чи може, чи не може закінчитись війна там, чи може він досягти успіху, дивись, тут можна сказати, що і це неможливо. Якщо буде так розвиватись, і Путін буде далі вести свої бойові дії, на нього не буде ніхто тиснути. І якщо наші партнери все ж таки там наберуться хоробрості і змусять себе як мінімум санкції ввести і дати нам більше можливостей, більше зброї, то вона може зупинитись через виснаження Росії на полі бою. Тому складно сказати. Відповідаючи, можна цього досягти, але для цього треба певні ресурси, певні домовленості і зміна парадигми мислення у наших партнерів.
А у нас в Україні зміна парадигми мислення, наприклад, в питанні тої ж самої мобілізації.
Ну, це само собою. Ну, ми маємо, звичайно, ми самі маємо, це теж ми маємо всі робити все для перемоги. Не так, що половина відпочиває, половина їде кудись, половина займається своїми справами, а війна – це справа не меншості, скажімо так, да? Бо у нас так і виходить, справа меншості. Мільйон воює, там в 40 мільйонній країні, там, я не знаю, там ще якась частина забезпечує цю війну, всі інші живуть своїм життям, ну, тільки сприймаючи, переживаючи обстріли. Тому я ж кажу, що всі мають бути максимально долучені.
Єдине останнє запитання уточнююче. Скажи, будь ласка, чи віриш ти в можливість закінчення війни без стабілізації фронту, без того, щоб росіян не вдалося? От якщо росіян ми не можемо зупинити, і вони самі зупиняться. Чи віриш ти, що тільки завдяки дипломатичним зусиллям це можливо? Чи все ж таки стабілізація фронту – це невід'ємна частина закінчення цього етапу війни?
Ну, це дуже важлива частина. Тобто, як поки фронт не стабілізований, скажімо, там не повністю не зупинений, поки противник хоч потрохи має можливість просуватись, це ще один аргумент для Путіна не зупиняти війну. Як тільки фронт стане, там, вкопається і росіяни не зможуть далі продовжитись, да, вони можуть певний час вести війну, але для них це буде аргументом, що потрібно щось вирішувати. І можна і треба йти на якісь поступки. Станом на зараз, коли, ще раз кажу, вони десь просуваються і десь бачать, що у нас не стійка оборона, вони можуть домовлятися, але ці домовленості можуть дорого нам коштувати. Ну, ми просто на них не підемо, бо народ цього не сприйме. Бо ти ж пам'ятаєш, як вони кажуть, а ми ще 3 області заберемо, а якщо вона не віддасте це, віддасте ще більше. Це тому, що вони бачать свою перевагу, що вони можуть просуватися. Якщо вони Тільки будуть зупинені і буде там, я не знаю, кіл-зона шириною 30 кілометрів, і тільки все, що туди буде попадати, буде знищуватись, то, звісно, доведеться домовлятися на тих умовах, хто що має, і це буде вже фактом, що війна зупинилась. Тому, звичайно, більше зброї, більше, скажімо так, сильніша оборона – це запорука того, що перемовини можуть початись раніше і точно не на умовах Російської Федерації.